Дванадцяте. Бережіть та покращуйте своє оточення. Добре виглядайте. Іноді деяким людям просто не спадає на думку, оскільки їм не доводиться постійно дивитися на себе збоку, що вони є частиною того, що бачать навколо себе інші, а деякі не усвідомлюють, що інші судять про них за зовнішнім виглядом. Хоча одяг може коштувати дорого, мило та інші предмети догляду за собою не так уже й важко придбати. Іноді складно знайти рекомендації про те, як доглядати за собою, але їх можна розробити самому. У деяких суспільствах, які опустилися до варварства або дуже деградували, може навіть бути модним виглядати огидно. У дійсності це лише ознака відсутності самоповаги. Займаючись спортом або працюючи, можна сильно забруднитися, але це не значить, що потім не можна привести себе до ладу. Як приклад, можна навести деяких європейських та англійських робітників, які акуратно виглядають навіть під час роботи. Деякі відомі спортсмени добре виглядають навіть незважаючи на те, що піт котиться з них градом. Оточення, спотворене присутністю неохайних людей, може справити прихований гнітючий вплив на моральний дух людини. Заохочуйте людей навколо себе дбати про свій зовнішній вигляд. Для цього робіть їм компліменти, якщо вони добре виглядають, або навіть делікатно допомагайте їм, якщо їм це не вдається. Це може підвищити їхню самоповагу і моральний дух. Доглядайте за своїм житлом і робочим місцем. Коли майно інших людей, їхнє житло і робоче місце перебувають у безладі, це може негативно позначитися і на вашому майні. Якщо люди не здатні доглядати за своїм житлом і речами, це свідчить про те, що вони почувають себе тут чужими і насправді не вважають себе власниками своїх речей. Можливо, в дитинстві їм давали речі, ставлячи при цьому надто багато умов і обмежень, або ж ці речі відбирали в них брати, сестри чи батьки. І, можливо, ці люди не почували себе бажаними.
Зовнішній вигляд особистих речей, кімнат, робочих місць, машин, що належать таким людям, говорить про те, що в дійсності все це не належить нікому. Гірше того, іноді можна спостерігати, як до речей ставляться прямо-таки з ненавистю. Одним з проявів цього є вандалізм. Будинок чи машина, які нікому не належать, незабаром знищуються. Ті, хто будує і намагається підтримувати в належному стані житло для бідних, часто відчувають розпач через те, як швидко воно приходить у занепад. Бідні, за визначенням, мало чим володіють або взагалі не мають нічого. Зазнаючи різних утисків, вони до того ж починають почувати себе чужими. Але ті, хто не дбає про своє майно та житло, незалежно від того, багаті вони чи бідні, і незалежно від будь-яких інших причин, створюють безлад у житті оточуючих. Я впевнений, що ви можете згадати приклади цього. Запитайте таких людей, що їм дійсно належить у житті, і чи справді вони знаходяться на своєму місці. І ви отримаєте дуже несподівані відповіді. І це, до речі, дуже допоможе таким людям. Можна навчити людину приводити до ладу її майно і приміщення, де вона живе і працює. Для когось може виявитися несподіваною думка про те, що взяту річ треба повернути на місце, щоб потім її можна було знову знайти. Деякі витрачають половину свого часу лише на те, щоб відшукати потрібні речі. Кілька хвилин, витрачених, щоб дати лад речам, окупляться, коли робота піде швидше. Це не марнування часу, як дехто вважає. Щоб захистити свою власність і приміщення, де ви живете або працюєте, переконайте інших людей дбати про їхню власність. Допомагайте дбати про нашу планету. Думка про те, що кожен несе свою частку відповідальності за планету і має допомагати дбати про неї, може здатися надто грандіозною, а для декого і зовсім нереальною.
Mass processing.
Але сьогодні те, що відбувається на іншому кінці світу, навіть так далеко, може вплинути на те, що відбувається у вас вдома.
Недавні відкриття, зроблені під час космічних досліджень на Венері, показали, що наша планета може бути зруйнована настільки, що життя на ній стане неможливим. І це може статися вже на вашому віку. Вирубайте надто багато лісів, забрудніть надто багато річок і морів, отруїть атмосферу і всім нам кінець. На поверхні землі може стати гаряче, як у пічці, а дощі можуть перетворитися на потік сірчаної кислоти. Все живе може загинути. Ви можете запитати, навіть якщо це правда, що я можу зробити? Що ж, навіть якби люди просто виражали своє несхвальне ставлення до тих, хто забруднює планету, це вже був би якийсь внесок у справу її охорони. Навіть якби людина просто вважала, що руйнувати планету погано, і виказувала свою думку вголос, вона вже робила б щось корисне. Турбота про планету починається з турботи про двір перед власним будинком. Потім вона поширюється на ту місцевість, через яку ви йдете до школи чи на роботу. Вона поширюється на місця, де людина влаштовує пікніки чи проводить відпустку. Сміття, що забруднює околиці та водойми. Сухий чагарник готовий спалахнути. Людина не повинна сприяти виникненню всього цього. А якщо в неї з'являється вільний час, вона може щось із цим зробити. Може здатися, що посадити дерево – це надто мало, але це вже щось. У деяких країнах люди похилого віку і безробітні не сидять, склавши руки. Їх залучають до роботи з догляду за садами, парками і лісами і до збирання сміття, щоб зробити довкілля більш привабливим. Людських ресурсів для турботи про планету цілком достатньо. Їх, як правило, не помічають. Можна згадати, що громадянський корпус охорони довкілля, створений у С Ш А в тридцятих роках ХХ століття, щоб знайти застосування енергії безробітних офіцерів та молоді, був одним з небагатьох, якщо не єдиним проектом епохи депресії, які дали країні значно більше, ніж у них було вкладено. Корпус знову засадив лісами великі території і провів багато інших корисних заходів на американському континенті. Ми бачимо, що корпусу більше не існує. Ви можете хоча б висловити думку про те, що варто організовувати такі проекти і підтримувати законодавців громадської думки та організації, що займаються захистом довкілля. Немає нестачі в технологіях, але і на технології, і на їх впровадження потрібні гроші. Гроші з'являються тоді, коли дотримуються розумних принципів економічної політики, які не спрямовані на те, щоб покарати всіх і кожного, і такі принципи існують.
Є багато способів зробити свій внесок у догляд за планетою. Людина починає з думки про те, що вона повинна це робити. Потім вона робить наступний крок, говорить іншим, що й вони повинні. Людство досягло такого рівня розвитку, що воно здатне знищити планету. Тепер потрібно підняти його до такого рівня, щоб воно стало здатним врятувати її і почало діяти в цьому напрямку. Адже, врешті-решт, планета – це те, на чому ми стоїмо. Якщо інші люди не будуть робити свій внесок в охорону і покращення нашого довкілля, то може статися так, що ніде буде прокладати шлях до щастя.